Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні в мене репетиція паски, а вірніше репетиція випічки паски. Раніше в мене не було такого точного рецепту. Приблизно на око все готувала тісто, відштовхувалась від того, скільки я хочу пасочок, а пасочок завжди печу багато, і в газовій духовці, і в електричній, буває, ще й до доньки ношу в духовку. Сьогодні таки відкоригувала такий більш-менш точний рецепт і хочу його сьогодні випробувати, спекти пасочки. З вами поділюся, можливо, комусь сподобається і також спече такі паски. До паски ще більше як місяць, але я печу паски в суботу. Люблю, щоб були свіженькі, то потім відео вже вийде пізно, так що готую сьогодні. Спочатку роблю опару. Беру дріжджі свіжі, 35 грам. Це також буду дивитися по готових пасках. Дріжджі сьогодні в мене духмяна хата, завжди брала львівські. Донька взяла духмяну хату, так що буду дивитися вже по готових пасках, чи 35 грам це нормально, чи багато, чи мало, подивлюся. Тому що я ж говорю, що рецепт так вже якби відрегульовувала по яйцях, по молоку. Будемо дивитися. Цукру 2 ложки столові сюди додаю. І 2 столові ложки борошна. Цукор це окремо, там йде 250 грам ще взагалі в тісто, а 2 столові ложки в опару ще окремо. А борошно беру від загальної 2 столові ложки такі не дуже повні такі. Одну взяла більш повну, другу трішки менше. І виливаю сюди молочко і поставлю в тепле місце, нехай піднімається опара. Молочко тепленьке, не гаряче, тепленьке молочко. Поки опара підходить, розітру яйця з цукром для тіста. 4 яєць тут у мене. Добавляю цукор 250 грам. З цукром також буду дивитися, можливо, буду пробувати вже паску. Мене люблять солоденьку Пасочку, тому буду пробувати. Якщо буде солоденька, то буде так, а ні, то буду додавати і вам буду казати. Так, сюди ванілін чистий, отак в ложечці, можна сказати, на кінчик чайної ложки. Я люблю також ваніль. І додаю ще 16 грам, такий великий пакетик. Це два маленькі по 8 грам ванільного цукру. Солі отак. Трішки менше, як пів чайної ложки. І тепер потрібно яйця гарно розтерти з цукром. Не до повного розчинення цукру, але така, щоб маса була. Отак, я взяла електричний цей міксер, такий вінчик, і розтерла вінчиком. Можна міксером, можна вручну, вручну довше і трішки важче. Тепер виливаю сюди масло вершкове 120 грам, розтоплене. Добавляю куркуми, в мене і так вони жовтеньке тісто, ну як тісто, маса поки що, але додається борошно ще. Я хочу додати ще трішки куркуми, це десь отак в чайній ложці. 1/4 десь чайної ложки. Перемішую. Олії тут у мене 3 столові ложки. Я всю не буду виливати, трішки лину, а то залишу, як буду вимішувати тісто, буду додавати. Десь половинку, можливо. І добавлю 2 ложки коньяку. Це не обов'язково, за бажанням. Борошно буду додавати, буду дивитися, тісто має бути м'якеньке. Опара підійшла, отака гарна шапочка. Виливаю сюди. Я поки що замішую в цій мисочці, а потім перекладу в більшу, тому що буде мало місця тісту.
Так, і додаю борошно. Замісила я тісто, отаке тістечко. Воно трішки липне до рук, але я більше борошна додавати не буду. Отаке воно, так воно виглядає. Олію всю вмісила, що була тут. Борошно пішло кілограм і ще зважила 100 грам, то десь ще 50 грам пішло борошна. Я так поступово так в кінці вже підтрушую руку трішки і отак підбираю тісто і вимішую. Воно липне, але більше не буду додавати борошна, нехай так залишається. Таке м'якеньке тістечко. Отаке. Перекладу у більшу миску і все. І ставлю в тепленьке місце. Підійшло тістечко. Таке, бачите, яке пухкесеньке, гарненьке. Зараз відокремлю десь на два крафіни. Я не вмію трішки тіста робити. Планую трішки, не буду багато. І все рівно виходить багато. Ще, мабуть, трішки. Два невеликих крафіни буде. А це будуть пасочки. Тепер у мене 200 грам ізюму. Я у паску вкидаю і залишу у крафіни ще. Ну, так, залишу десь грам 50, може. І тут у мене цукати 200 грам і 100 грам кураги. Так само порізала на такі квадратики. І добавлю так, трішки добавлю в паску, а це піде на крафіни. Перемішую зараз гарненько це. А у це тісто, що для крафінів, я добавлю столову ложку натерла цедри апельсина. А те не буду додавати ізюм, той, що залишила, і цукати. То вже буде, як буду формувати крафіни, тоді вже буду. Помішувала я сюди ізюм із цим цукатами, а це сюди цедру вмішала, переклала у менші мисочки. Я прогріла духовку і в духовку зараз поставлю, нехай підходить ще раз.
Тісто вже підійшло. Я розпочну з крафінів, тому що з ними трішки більше роботи, а те тістечко поки що стоїть, що на паски. Я буду сьогодні паски робити в отакі, у нас називають кухлики. Не знаю, як у вас, у нас це кухлик. Вони старенькі, вже років 30, мабуть, їм. Я вистелила пергаментом, на дно застелила кружечок і всередині вистелила пергаментом. Змастила олією, щоб гарно приклеїлося бік, і ще зсередини змастила. І так гарненько воно вистелилося. У мене три такі, ще ось такий є. У цей більший зроблю крафіна одного. І у мене дві форми минулорічні такі залишилися, дві такі і дві малесенькі такі. Ну, ті не знаю, чи підуть, а ці дві ще використаю. В оцю зроблю, подивлюся, або в цю і один кухлик будуть крафіни, або в більшу цю, або в меншу. Подивлюся по тісту. Зараз тісто, як уже викладу, подивлюся. Поки що роблю крафіни, тому що поки з крафінами буду займатися, якщо ви робить паски, то паски вже більше підійдуть і потім буде трішки воно не те. Так що борошно досточку зараз подивлюся, що в мене виходить. Чи буду однакові робити більш-менш, чи, мабуть, зроблю такий один трішки більший, а другий трішки менший. Не набагато, ну так. І тепер буду розкачувати прямокутник. Качала такий прямокутничок і тепер змащую його маслом. Розтопила масло, можна зробити просто м'якеньке масло, не обов'язково розтоплювати, в мене трішки сильніше розтопилося, а таке, щоб можна було, щоб гарно було м'якеньке, щоб змащувати тісто можна. Там грам 30 масла. Ну, залежно від того, скільки крафінів будете робити. І тепер викладаю цукати із ізюмом, з курагою.
Отак посипала. Можна менше, можна більше. Я посипала так гарненько, бо дивлюся, що в мене залишиться трішки. І скручую рулетик. Скрутила, защіпала там край. І тепер буду розрізати. До краю тут трішки залишаю, до краю не розрізаю. І тепер отак скручую. Один край і другий. Тим розрізаним назовні розрізаю. І отак так виглядає. І викладаю в свій кухлик. Така чималенький в мене вийшов крафін, можна й менший. Взагалі-то третю частину, щоб займав він. І тепер буду робити пасочки. Так, з одного тіста можна зробити і крафіни, і паски. Розділила тісто на три шматочки, і три такі більші, і один маленький. У мене є така формочка манюсінька, то я сюди в цю формочку отак буде така маленька внукові. Формочки я змащую, оці паперові, змащую також, можливо, їх і не потрібно змащувати, але я змащую. І отак, отаку ось викладаю. Все, виробила пасочки, отак на деко вже ставлю зразу їх і поставлю, прогріла духовку, ставлю, накину їх чимсь, і нехай вони підходять гарненько, і потім буду випікати 170 градусів. І буду 40-45 хвилин, ну маленька ця буде менше. Буду провіряти, дивитися, як підрум'яняться, накрию фольгою або пергаментом. Підійшли мої пасочки. Ой.
Отак у кухличку то отак, ось не геть доверху, бо я їх менші виробила. А крафіни більші виробила, то вже майже в рівні із кухликом, із формочкою. Духовка розігріта, пеклись мої пасочки, вже трішки схололи, отак вони виглядають. Є різні, ось маленька ця, ось така, бачите? Ця така нижча, але ширша пасочка. Це з кухличків, ось крафін. Крафіни отак виглядають. Ось такий крафін. Цей меншенький такий. Отака краса. Зараз швиденько крафіни по цукровою пудрою посиплю. А пасочки глазурю желатиновою. Глазур не показую, тому що довге відео в мене виходить. Зараз швиденько помащу і розламаю вам. Сьогодні прикрасила, посипки ще немає, то цукатами так прикрасила і посипала цукровою пудрою. Зараз вам розламаю ось крафіна. Дивіться, бачите, який пухкесенький. Він так ламається, я вам отак розламаю. Ось так. Бачите, який. Він ще теплий всередині. Пух. Бачите, як. А зараз ще пасочку вам розламаю. Цю не помастила, щоб вам показати. Бачите? Дивіться. Така краса і смакота, і пух. Просто, просто пух. Внизу трішки більше піджарилася чи підсмажилася, підпеклася вірніше.
Оце таке тісто, така пасочка. Бачите? Так що, кому сподобався рецепт, готуйте. Буду рада, якщо вам сподобалося відео, сподобався рецепт. Під відео напишу в описі рецепт глазурі, рецепт тіста. Тільки що спробувала, щоб вам сказати, яка вона на смак. Дуже смачна, солоденька така, як я люблю і мої діти. Дріжджі взагалі не чуть ні на запах, ні на смак. Все ідеально. Так що раджу вам цей рецепт. Сама провірила, зробила і вам раджу попробувати такий рецепт пасочки. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.